Дидактична гра "Один, два, багато". Повторюй за мною. Один олень, два оленя, багато оленів. Молодець! Продовжуємо. Один тигр, два тигра, багато тигрів. Молодець. Один заєць, два зайця, багато зайців. Молодець. Один ведмедь, два ведмедя, а багато ведмедів. Молодець. Продовжуємо грати. Увага на картку. Один вовк, два вовки, а багато вовків. Молодець. Граємо далі. Одна білка, дві білки, а багато білок. Супер! Я пишаюся твоїми успіхами. Ти молодець.